Доброго дня, дітки! Сьогодні до себе в гості нас запрошує дуже цікава тваринка. Ось яка. Живе спокійно, не спішить. Вона ніколи не біжить. Під панцирем без страху гуляє черепаха. Так, це черепаха. Коли черепаха втягнула голову, лапи, вона відчуває небезпеку, бо опинилася в незнайомому місті і може очікувати небезпеку, тому вона не рухається. Голова черепахи вкрита лускою, а шия в складках шкіри. В неї маленькі круглі очі, щоби бачити, а на голові збоку слухові отвори, вкриті шкіркою, щоби чути. Рот у черепашки трошки схожий на дзьобика, але зубів немає. Ще в неї є носик, щоб відчувати їжу. Черепаха має чотири лапи, а на лапках в неї кігтики. А навіщо ж в неї кігтики? Так, щоб відштовхуватися і рити землю. Ще в черепахи є малесенький хвостик. Черепаха має панцир, твердий і міцний. Якщо вона відчуває небезпеку, вона ховає в панцир, який має два отвори, свою голову, лапи і хвіст, і стає схожою на камінь. Живе черепаха в теплих країнах, але в нашій країні люди тримають її як домашнього улюбленця і дуже добре за нею доглядають, піклуються. Влаштовують їй житло, де тепло і сухо, тераріум з тирсою або сіном. Ще в неї має бути будиночок, куди вона зможе сховатися. Черепасі дуже потрібно сонечко, тому для цього люди використовують лампу. Не годуйте черепах їжею, яку самі їсте, якщо це не овочі. Черепахи їдять тільки натуральні овочі, салат, травичку. Прибирати житло черепахи потрібно не менше, ніж три рази на тиждень, а змінювати воду кожного дня. Якщо правильно доглядати за черепахою, то вона може прожити досить довго. А про кого кажуть, повзеш як черепаха? Так, про повільних людей. А чому ж вона повільно і важко незграбно рухається? А тому, що в неї важкий панцир. Черепахи славний дім, гарно їй живеться в нім. Всюди й скрізь, куди повзе, за собою дім везе. Ось вона яка черепашка.